Бойовий кинжал десантник. Дивимось. Будь ласка, сліди на кутнику і кромочка абсолютно ціла. Дивимось, будь ласка, легко пробиває на два сантиметри. Ну, як олівець. Просто. Ідеально. Дивіться. І це бойовий ніж, який має, має по суті тільки колоти. Будь ласка. Бачите, як прогинається? Це все завдяки чудовій термічній обробці та продуманій геометрії клинка. Як бачите, ніж абсолютно цілий та рівний. Дивимося, як буде різати після цього всього. Ну, як бачите, що однією стороною, що іншою, все чудово ріже.